Супер! Йой, як... Я в шоці. Та все, сонечко, не знімай мене. Йой!
Пішов, пішов собі, заладив дров трохи, та й думаю, ей, піду на п'ять минут, на п'ять минут покопаю.
Вау! Ми ще не знаємо, можна почати.
Може, може цей. Ні, то не то, що ти сказала. Може собі кусок золота знайду, аби, аби... Не хочу я ходити на роботу, розумієте? Роботу, дошки складати і тому подібне. Як би мене хтось не хотів запхати на роботу, <laughs> я не, не піду на роботу. Нащо? Піду собі заладжу дров, то піду косить золота знайду.
Класно яке.
До речі, на цьому полі це вже друге, дру, друге обручка.
Ай, та. А я ще я тобі хочу сказати, що я отам ходила і думаю, і думаю, блін, може би колечко ще якесь би знайшов.
Обручка. Ну, чого яке?
Згадала то то, типу, твоє, що ти знайшов.
Та золото сто відсотків, бо так.
Та так, дай сюди я
Найди пробу.
Давай.
Чекай, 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 проба є? Я не бачу проби, оце прикинь.
Та що?
Та не бачу проби. Паніка.
Як нема? Дві дві які чоткі там. А во.
Де воно?
Дивись.
Все? Хто крутий копер? Я крутий копер.
Хе-хе,
Крутий копер номер два миє знахідку. Що там у нас є?
Та один гель робив.
Один гелер, так?
Ну, та я так думаю.
Так думаю.
Е, бачу,
Угу. Так, це брон, бронзова монетка або два грошики, або один гелер. Ну що, залік? Класно.
ну, та вже дурно не пішла.
Так, монетка є. Є такі люди, що ходять.
Ну, що?
О, нарешті я за три, за три виходи знайшов першу монетку. Тебе, що ти, круто. Тут якби вона її повід, дати повідкисати трохи, то навіть би,
Е, так, сонечко, ну.
навіть би щось видно було, але ми не будемо це робити, правда?
Там.
Йдемо по золоту. Мій камрадик знайшов п'ять копійок. п'ять копійок, та?
Та.
А якого року сонце?
Ну що я не бачу?
А ну може я при, приближу, але чо, чо, ми, чо ми це знімаємо, радянську монету? Бо, не, бо патина. Чому вона така патина? Що там? Я не бачу. І вона не це, не алюмінієва бронза, вона пізня, пізня монета. Після реформи, як кажемо. Ну що, ти послюнила? <laughs> То так копери роблять. То так має бути. Я не бачу. Я курва, сімдесят, здається, третій. Два я збрешу. Це тисяча дев'ятсот сімдесят третій.
сімдесят.
сімдесят дев'ятий. Окей.
Намалюю зиму знов, та не чистий аркуш, то сніг, а під снігом білим любов фарбував Олена зберіг, і рожевий колір мрій закінчився, більше нема, хто б мені позичив.
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
Є у мене стіна, де, де мій стіл, бачите, оцей хаос. Останні знахідки, обручка, шестак, динарики, але є у мене стіна, де вивішені подарунки від моїх друзів. Не всі, але... Ем, і ось оці подаруночки у мене від хорошої людини, мого побратима, друга, однодумця, товариша. Ми з ним один одного братами називаємось, Артема Заболотного. Це, до речі, також його подарунок на такому місці, скрім де тут моя духовна література. І ось тут мій подарунок такий. Так от, Артем, я отримав від Артема чергову порцію насолоди. Хрестики. Два срібні. Доволі цікаві, є такі, як ось оцей, якого в мене немає в колекції. Особливо не чищені, але втім їх і краса. А також від його друга Володимира ось така записочка, хай вона залишиться у вічності.
Тепер її можна спалити, тому що вона вже зафіксована. Унікальні хрестики, до речі, унікальні хрестики. Кожен хрестик є унікальний. Ось цього також я не маю. Ну, дуже гарний медальйончик. Просто неймовірної краси. Микола Чудотворець. Дякую вам, хлопці, дякую, пацани, друзі. Дай Боже вам побільше таких знахідок, бо ви ними ділитесь. Ця, ця колекція рано чи пізно буде виставлена і ваші імена будуть вписані. Дякую, Артем, хай Бог тебе береже і дає тобі сили і наснаги в тій справі, добрій справі, допомозі Збройним силам України, що ти разом з Ігорем, своїм другом, робиш. Хай Бог береже тебе, твої руки, твоє серце, бо вони в тебе золоті. Гарна знахідка в мене, але все вказує на те, що стан плачевний. Це капен по Першій світовій війні. Можливо, відмию, то буде кращий. Франц Йосиф. Ну, <laughs> навіть одно вушко збереглося. Ось тут. А тут нема. Але цілий. Цілий і для власної колекції це залік. Це круто. До речі, я такого ще не маю. Ця, ця монетка з розуму зводить. Божеволію від її звуку. І коли випадає від вигляду. Ой, затер. Але це десять грошиків е, нікелеві. Польські. Початок двадцятого століття. Вона б'є чітко сріблом. І, і то таким високим сигналом на асці, що здається, що там або алюмінієва каструля, або кришка, або щось таке, дихофос. Та? І коли вилітає е, оця біленька монетка, ти там на дев'яносто відсотків впевнений, що ну, по розміру це може бути десять копійок, десять, десять крейцерів, десять копійок царських чи, чи ранніх, ранніх совєтів. Але товщина одразу показує, що це типа фігня. Ну як фігня? Ну, в гарному стані вони гарні монетки, в такому стані то вже все. Завжди треба відвідувати свої вибиті ж, вибиті ж собою, чи як ти, місця. Бо, здавалось би, там, де немає фольги, я фольгу всю забрав. То сьогодні після дощів лізуть і лізуть. Вон капена підняв, шматків міді, монеток штук п'ять чи шість. І наскільки потужний сигнал, це дивіться, який шматок латуні.
І це ручка, і я ніколи в лом такі речі не викидаю. Я не знаю, що я з ними буду робити, ну штук десять таких ручок маю, напевно, одним лотом викладу. Можливо, хтось займається такими речами, реставрацією, тому подібне. І, і візьме собі. Можливо. А можливо, ні. <laughs> Але попробую їх продати. Я такий добрий господар. Я, ну як викинути це в лом? Ну хіба це лом? Це ручка, вона ціла, ну так тут залізо забрати, якось висверлити, витягнути. І це буде ручка латунна, таких не випускають тепер. Тому я такому радію. Регулярно знаходжу пломби. Який гарний відпочаток. І викидати в свинець не викидаю в лом. І от запитання, спитаюсь в Тіктоку і, можливо, спитаюсь в одній з груп. Чи було б цікаво комусь їх придбати? Маю сотні. Сотні без перебільшення можна порахувати. Різні. Польські, австрійські і, і невідомо які. Це, напевно, буде польська. Ця не буде незрозуміло яка. Так. Це двадцять, двадцять перше, сімнадцяте чи одинадцяте, хрен я знає, що це таке. Ну, однозначно це дата і, можливо, радянська дата. Отут є напис, але зараз я їх не побачу. От питання, чи, чи варто їх спробувати продати. Дітям цукерків купити. Ми сьогодні з моєю батьківщиною. Ой, моя батьківщина, зменшимо. Пішли копати в той ліс, що треба. І я знімав, думав, думав, що я знімаю, але я не натиснув ту схвилювання кнопку. Вона була жовта. І бачите, є пожовтіння. І я думав, ну чого би ще не одну. Але ні. Алюміній. Люміній. Це радянська, там має бути ціна. Щось там тридцять копійок, що я вже, я вже таку знаходив, так.
Ти що, такі обручки купляєш, а?
Ну. А в цьому лісі була золота обручка. Минулого року я тут знайшов. Досить недалеко. Але питання в іншому. Я тут так все виходив, бо тут динарії, там вище динарії. дев'ять штук було. І я пропустив такий сигнал. Отже, зараз тут покручуся.
Не радій, бо то ще зарано. Нічого не вказувало на те, що то щось буде цікаве, але... Але зацініть. Коротше, така річ. І велика ймовірність, метал важкий. Велика ймовірність, от, от, от не знаю, ніякого. Все, де я протираю. Тихо, то не медвідь, то не медвідь, ні, ні. То не, не зубри, то моя жінка пробирається. Ну, метал такий, блін, дивний, що аж дивний. А не... Воно навіть може бути якимось шматком срібла. От реально. Я от, я просто не знав, воно так гарно заклепано тут. Де отут? Не можу. Я не можу зрозуміти, що це. Я реально... Оце залізо. Ну, робота вообще галіма. Це, блін, щось таке якесь. А от тут... Ну, метал такий важкий, просто порівняно з залізом, це дуже важке. Ну, я... Мене терзають смутні сомнення, звичайно, що це срібло. Так не може бути залізо і срібло. Але якась кулька, якийсь... Ну, це і не схоже на... Типа на... Ей! Коротше, я дома гарно помию. Ну. Спочатку протру по папері, капну йодом, зроблю все, що можна, щоб в домашніх умовах перевірити. Ну, блін, якась... Ну, що це? Ну, що, блін, це? Я вам чесно скажу, так по таємниці, б жінка не чула. Чуєш мене? Що це срібло? Важке якесь таке. Моя Світланка принесла копійку додому. Копійку, два срібні контактики. Ми їй купимо черевички новенькі. Такі, які є лише в Цариці в Санкт-Петербургу. От, ми такі купимо. А я знайшов все, що, ну майже все, я йду ще крутитись. Бачите, що це був чайник. Це був такий типу чайник. Ну, це не просто, блін, чайник. Я його складав, тепер така кришка. Це, блін, не просто чайник. Ну що це за фігня? Чому там? Це щось було. Ну це важкий метал. Від'єднувати не хочу. Коротше, я це забираю, дома подивлюсь. Загалом такого бути... Блядь, я на котушку став собі похуй.
Я загалом такого бути не може.
Вау!
Правда, сонце?
Ну це нам золотішко.
Золото?
Ну, більше схоже на...
Офігенно. Я знов золото знайшов. Я золото знайшов, прикинь.
Золото!
Все, проби є.
Юху! Я! Чекай, камінь.
І, блядь, без камінця.
Камінчик є десь тут і нітко.
Ну нема.
Вау!
Та похуй золото. Це золото?
Та дивись спроби, ти не бачиш?
Я знову золото знайшов.
Чекай, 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 чекай. Ріднітко, тобі ти щось останній раз кольця, ти якісь щось на кольця так тобі пре капець.
А чи ти вже не радієш, що я золото знайшов? Ну це золото?
Я... Та золото? А?
Це мені просто не віриться, вже розумієш? Шкода, камінця нема. Ну, помий. Помий чи цей, чи нема окисів, чи що. Та золото!
Та золото, рідні. Ну та... Пташку, ну та я щось не бачу.
Ну це просто капець. Ну, одна проба.
Дві там чи...
Дві проби, то все, золото.
Та.
Зараз відмиємо.
Ну це схоже за золотішко.